Кар, кар, кар. Кар, кар. О, сніговики, поставили вас тут іди літати. Ну, нічого. Скоро весна прийде, принесе сонечко. Ви розтанете. От тоді порядок буде. А зараз бардак, бардак. Кар, кар, кар.
Ти чув? Що це за зле сонце? Що воно має прийти і загубити нас?
А можна не таке вже зле. Можна ще піде кудись і не зачепить нас. Ходімо, пошукаємо його, попросимо, нехай сюди не приходить. Це ми ще трішечки пожити.
М? А яке воно сонечко? І де його шукати?
А нічого, спитаємо когось і знайдемо.
Ну, пішли.
Пішли.
Кар, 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 кар. Холодно, стовбур крига скувала. Від морозу як не трісне. Коли ж весна прийде, сонечко принесе. Ой-ой-ой! Холодно! Раз, два, три, лапки замерзли. Три, два, один, вушка замерзли. Хвіст! От-от відпаде, коли ж ця весна прийде і ліс відігріє. Ну от і все. Все. Замерз. Ой-ой-ой, ой, ой. Ой, кар, кар.
Він що? Замерз?
Так, замерз.
Здається, замерз.
Ой, точно, замерз.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой.
Ой-ой-ой-ой! Ой-ой!
Ось я
Ой, ти хто? Ти сонечко?
Очі ну яке ж я вам сонечко? Я білочка, а ви хто такі?
Ми сніговики. Ми йдемо шукати сонце.
Шукати! Сонечко!
Так, так.
О, ожив!
От і добре, скажіть йому, щоб скоріше приходило сюди.
Хіба ти його не боїшся?
Ні, я морозів боюсь. Гриби, жолуді, горіхи. Я вже з'їла. А коли прийде весна, пригріє сонечко. І всього буде вдосталь. І грибів, і жолудів, і горіхів.
І моркви. А, а ви, ви чекаєте на сонце?
Звичайно, на сонечко чекають усі. І люди, і звіри, і птахи.
І я. А зараз холодно і голодно, холодно і голодно. Я їсти хочу дуже. Я їсти хочу. Я їсти хочу. О! А дай мені свою моркву.
А? Ну так я ж не можу. Це мій ніж.
Тоді все. Все. Замерз. Ой-ой-ой, ой, ой. Ой, давай скоріше моркву, не бачиш, заєць замерзає. Гаразд, гаразд, тримай. Ой.
Скоріш би це прийшло сонечко.
Ой, і холодно у лісі.
Ой-ой-ой, рятуйте мене, будь ласочка.
Оце так сюрприз. А ви хто?
Ми, сніговики, ми йдемо шукати сонце.
А може, це ти, сонечко?
А було б причудово. Я сонечко. Та, на жаль, ні. Я лисичка. Ой, а то б скоріше за сонечко прийшло, розтанув би сніг. От тоді я була б сита.
Ой-ой-ой, рятуйте мене!
А ми б хотіли попросити,
що це сонечко не приходило сюди
і дало нам ще трішечки пожити.
Без сонця усім погано, ліс замерзає.
Ти чув? Без сонця усім погано. Ліс замерзає.
Якщо вони зараз не прийдуть, усі від голоду й холоду.
Що ж тепер буде? Що тепер робити?
А я знаю, треба покликати сонечко.
Зачекай, а як же ми? Ми ж розтанемо.
Ну, розтанемо, зато усі будуть живі.
Сонечко, сонечко, приходь скоріше, всі тебе чекають.
Сонечко, Ура!
Сонечко!
Сонечко! А де сніговики?
Сніговики!